Друзі, привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь важливу інформацію, яка зможе вам допомогти захиститись від незаконних дій Т Ц К. Та не просто від незаконних, а від екстремально швидких та незаконних дій Т Ц К, коли вони спеціально по гарячому, так би мовити, хочуть стягти з людини якомога швидше гроші. Нехай навіть у бюджет держави, але суті це не змінює. Я дам вам посилання на рішення апеляційного суду, на рішення Верховного суду, яке, як відомо, навіть вже і не юристам, що має обов'язкову практичну силу для врахування судами нижчих інстанцій у подібних правовідносинах. А подібних випадків у нас зараз хоч відбавляй. Але спочатку пропоную підписатись прямо зараз на цей канал, тому що тут тільки професійна юридична аналітика, а не популізм. І також ваша підписка допомагає боротися із ботами, яких зараз побільшало у зв'язку з тим, що повіяв вітер політичних змін. Тож одразу дякую за підписку. Отже, друзі, що зробив Т Ц К? Упереджено, недобросовісно, непропорційно, нерозсудливо оштрафував людину. І це все слова, які зазначив суд у своєму рішенні. В принципі, нічого нового, скажете ви, але почекайте. Другий апеляційний адміністративний суд у своєму рішенні так і зазначив, що вказане ось це необґрунтоване, упереджене оштрафування людини свідчить, що спірна постанова, тобто постанова Т Ц К про накладення штрафу, є протиправною та підлягає безумовному скасуванню. Звертаю вашу увагу, безумовному. Громадянин, до речі, у цій справі дані не уточнив протягом шістдесяти днів, коли повинен був зробити це у всім нам відомий вже строк. І тут суд так категорично проти Т Ц К і за людину. Але все геніально просто. Просто, якщо поспішиш, то людей насмішиш. І це і зробили Т Ц К у місті Харкові. Вони виявили, що громадянин не уточнив вчасно свої персональні дані, склали протокол двадцятого січня цього року за статтею двісті десять купап. І далі починається головне. Як нам відомо, у протоколі зазначається дата і час, на який призначається розгляд справи про адміністративне правопорушення. І ми з вами знаємо, що згідно вимог купап, протокол складається тільки й лише в присутності особи і не інакше. Це важливо, він складається у двох примірниках під підпис і видається один примірник на руки людині, яка притягається до адміністративної відповідальності. До речі, про такі цікаві нюанси, судові рішення, новини важливі юридичного характеру і е, навіть зразки деякі своїх заяв до поліції, до Т Ц К я залишаю в своєму телеграм-каналі. Тому, кому це цікаво та корисно, переходьте і туди, підписуйтесь. І от на людину склали протокол під підпис, людина повідомлена про дату, час і місце розгляду її справи у Т Ц К. Що ще потрібно, що не так?
Матеріалами справи зазначено, що двадцятого січня двадцять п'ятого року начальником Т Ц К було складено протокол. І в цей же день цим же начальником призначено розгляд справи на вісімнадцяту годину двадцятого січня двадцять п'ятого року, тобто в день складення цього протоколу. В цей же день Т Ц К розглянули справу, винесли спірну постанову і наклали на громадянина штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Але що не сподобалось суду, друзі? Справа в тому, що Т Ц К не дотримались, на думку суду, імперативної вимоги чинного законодавства щодо обов'язку повідомити особу, яка притягається до адмінвідповідальності, про час та місце розгляду справи за три дні до дати розгляду справи. Розумієте? Друзі, за три дні і не пізніше. Знали про таке? Суд зазначає, що розгляд справи у день складення протоколу без сумніву має вплив на права позивача щодо підготовки для надання пояснень, подання доказів, заявлення клопотань, користування юридичною допомогою фахівця у сфері права, тобто адвоката. І те, що час та дату розгляду справи в той самий день було узгоджено нібито між Т Ц К і громадянином і вказано в протоколі, друзі, цього недостатньо. Ви запитаєте, так де ж міститься ця вимога про три дні? Справа в тому, що у юриспруденції не все завжди так очевидно, як хотілося би. У статті двісті сімдесят сім два купап зазначається, що повістка особі, яка притягається до адмінвідповідальності, вручається не пізніше, як за три доби до дня розгляду справи в суді, в якій зазначається дата і місце розгляду справи. І от проблема в тому, що якщо ми щойно з вами ж прочитали, ви бачите, що тут написано «у суді». І ми всі розуміємо, що ну так, Т Ц К ж це ж не суд, а справа розглядається в даному випадку за статтею двісті десять не в суді, а в Т Ц К. Отже, напевно, що ця норма не повинна застосовуватися до Т Ц К. Але апеляційний і Верховний суд це розтлумачив інакше. Верховний суд у подібних правовідносинах, які також стосувалися притягнення до адміністративної відповідальності, накладення штрафу, хоча і архітектурно-будівельною інспекцією, а не Т Ц К, однак це подібні правовідносини, висловив таку позицію, яка обов'язкова для врахування судами. І ми бачимо з вами, що апеляційний суд цю позицію врахував. Зокрема, суд зазначає, що обов'язок повідомити особу про місце і час розгляду справи не пізніше, ніж за три дні до дати розгляду справи, вважається виконаним, якщо особа, яка притягається до відповідальності, знає, проінформована про час та місце розгляду справи за три дні до дати розгляду справи.
Тобто Верховний суд розповсюдив ось цю вимогу на всі справи, які розглядаються компетентними органами, а не тільки судами, як це зазначено у купап в статті двісті сімдесят сім два. Тобто це розповсюджується і на Т Ц К, тому що як людина може реалізувати свої процесуальні права і гарантії, сформувати відповідну позицію, підготувати докази, врешті-решт, знайти адвоката, залучити його до участі, якщо, наприклад, з моменту складення протоколу е, та між моментом розгляду справи у Т Ц К там декілька годин. А ми з вами знаємо, що Т Ц К зараз можуть організувати навіть декілька хвилин <laughs> з порушенням закону. Тому, друзі, запам'ятайте, не пізніше, ніж за три доби. Має бути наданий час. Не надано час – порушена процедура. Порушена процедура – порушена частина друга статті дев'ятнадцятої Конституції. Порушена Конституція, порушений закон – це безумовна підстава для скасування постанови Т Ц К. Безумовно. Чіткий і зрозумілий висновок зробив і суд апеляційної інстанції, і Верховний суд, і ви повинні знати про це, щоб реагувати блискавично у екстремальних ситуаціях з Т Ц К. Якщо це відео для вас було цікавим та корисним, поставте вподобайку, пишіть свою думку в коментарях, поширюйте його та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.